Київської міської ПМПК. Ви її багато, там, я не знаю, тут маєте, кияни знають, мабуть. От, ми її дуже поважаємо, співпрацюємо, тому слово їй.
Шановні колеги, я вас всіх вітаю з сьогоднішнім таким нашим зібранням. Я думаю, що воно для нас дуже корисне, тому що зібралися якраз люди, які не байдужі до проблем, які ми сьогодні, ну і не тільки сьогодні, взагалі, які у нас останнім часом на такому, скажімо, в активному обговоренні йдуть. Це надання дітям з вадами розвитку. В даному випадку ми маємо проблеми порушенням зорової функції не в спеціальних навчальних закладах, а в закладах загальноосвітніх шкіл в умовах інклюзивного навчання дітей і навчання дітей в спеціальних класах. Я хочу зупинитися не тільки в навчання в інклюзивних класах, а й спеціальних, в загальноосвітніх навчальних закладах. А хочу свою розмову з вами почати з таких слів. Світ навколо нас яскравий і дивовижний. Білий лелека у синьому небі, жовто-гаряче сонце, барвиста веселка і тонке павутиння бабиного літа. Але все це може оцінити тільки людина, яка має здоровий зоровий аналізатор. Адже ми знаємо, що 80% інформації ми отримуємо за рахунок зору, своєрідного віконечка в навколишній світ. Якщо воно прочинене не повністю, то світосприйняття стає нечітким, позбавленим кольорів, звуженим, неадекватним. За статистичними даними ми знаємо, що 100-процентний зір має одна дитина з 12 дітей дошкільного віку. Що стосується дітей шкільного віку, то по закінченню 10-12-річного навчання в школі цей показник знижується. І знову таки, перед тим, як почати безпосередньо говорити уже про ту роботу, яку ми проводимо в місті Києві, ми кожного року, спілкуючись і співпрацюючи, наша психолого-медико-педагогічна консультація Департаменту освіти і науки з нашим департаментом охорони здоров'я, ми знаємо про ті речі, що на другому, що 13% дітей від загальної кількості дітей від народження до 18 років – це діти, які мають проблеми психофізичного розвитку. І з цих 13%, це 75 десь з лишнім тисяч, це на другому місці діти, які мають проблеми зору, порушення зору. Це 34% дітей Від загальної кількості дітей з проблемами 34% це діти, які мають порушення зору. Протягом 2013-2014 навчального року Київською психолого-медико-педагогічною консультацією було обстежено взагалі 12 841 дитина. Тобто, ви знаєте, прекрасно проведено психолого-педагогічне вивчення дітей з метою визначення програми, визначення корекції та форми навчання. Дані рекомендації батькам відповідно того, за якою програмою дитина повинна вчитися, не де вона повинна вчитися, а за якою програмою вона повинна вчитися, в якій формі і яку корекційну реабілітаційну роботу дитина повинна отримувати. Якщо взяти дітей з вадами зору, то дошкільного віку і районні ПМПК, і міська ПМПК ми подивилися 1096 дітей з вадами зору в цьому році.